Після навчання на медика Артур Пушанко проходив військову службу за контрактом. Останні кілька днів його рота знаходилась у районі Лисичанська. Саме там, під час штурму блокпосту сепаратистів, кулі найманців вразили молодого хлопчину. Командир роти Артура говорить, що його підлеглий був зразковим солдатом, готовим у будь-яку мить дати відсіч ворогу.
С Артуром было служить очень легко и просто. Он все понимал, никогда ничего не оспаривал. У него так была поставлена задача, он говорит: "Слухаюсь, дозвольте виконувати". Все. Процесс был очень простой с ним управлять. Если было все такие военнослужащие были, то я думаю, что эта война закончилась за, ну, за недели. Не месяца, как тянется, а за недели. Чтобы все выполняли так добросовестно, чисто, с патриотическим настроением, как он, то все бы было бы намного проще, быстрее.
Артур був веселим товариським хлопцем, відмінно навчався як у школі, так і у медичному виші. Знайомі хлопчини кажуть, що він від початку АТО хотів захищати свою рідну землю.
Велике горе, мама потеряла сина. Нема слів. Дитя було дуже хороше, кінчив наш медколедж він. Дуже хотів воювати, хотів захищати нашу державу. Так сталося. Велика втрата для мами, для нас, всіх близьких, рідних. Дуже жаль. Ми співчуваємо всі.
У загиблого залишилися батьки та брат, яким доведеться звикати жити без Артура.